Отже, після завершення війни в Газі, завершення війни в Україні стає темою і завданням номер один. Трамп попросив Стіва Віткофа повністю зосередитися на питанні війни в Україні. Тому абсолютно закономірно, що Трамп прийме Зеленського в Білому домі у цю п'ятницю. Дипломатичний процес між Штатами та Україною вийшов на новий рівень, і є питання, які не обговорюють по телефону, лише особисто. Мета одна – знайти оптимальне рішення, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. За словами Зеленського, обговорюватимуть можливості України у сфері протиповітряної оборони та нанесення ударів вглиб Росії. Він повідомив, що поділився з Трампом своїм баченням того, скільки ракет «Томагавк» потрібно Україні. Трамп схиляється до передачі ракет, але рішення ще не прийнято. Потрібно опрацювати багато деталей. Також рішення Трампа могло б спонукати Мерца до передачі «Taurus». І вчора в Єгипті Трамп і Мерц обговорювали це.